Е, Якщо багаторазовий, це нормально.
Українець, командир роти ударних БПАК чотириста тринадцятого полку СБС «РЕЙД». Норм чи стрьом, щоб знати, а не гадати. Пити каву під час керування дроном.
<laughs> Стрьом, але я знаю деяких пілотів, які можуть і курити, і пити каву, і потім е, долітати до цілі.
Носити більше акумуляторів, ніж їжі.
Норм. В нашому випадку це норма.
Використовувати саморобний скидувач.
Стрьом, якщо він не відтещений, норм, якщо це пройшло полігон.
Вважати мозок головною зброєю.
Це, безперечно, єдиний, мабуть, постулат.
Вести журнал технічних багів дронів.
Для командира норм, для пілотів стрьом.
Жити на енергетиках і каві.
Стрьом, але є деякі бійці, які тільки так і <laughs> служать.
Використовувати секретний алгоритм, який ніхто не розуміє.
<laughs> Це, це стрьом, типа, тому що має бути комунікація, і всі мають розуміти, що робить ціла група.
Жартувати під час розвідки.
Якщо наземної розвідки, це стрьом, вас можуть знайти <laughs> швидше, ніж ви когось знайдете.
Якщо боєць розмовляє з дроном, норм чи стрьом?
Дивлячись, скільки боєць перебуває на позиції, норм.
Якщо дрон ревнує до іншого дрона.
Це по-любому стрьом, треба залишитися на одному дроні.
Ставити на мапі точки тут красиво.
Норм – це може бути орієнтиром, який буде пам'ятати вся група.
Переговори по рації вести шепотом, щоб ворог не чув.
Норм, якщо ви в тилу противника або на передовій лінії. Стрьом, якщо ви пілот Б П Л А.
Збирати дрон з заплющеними очима.
Норм – це професіоналізм.
Писати інструкції на папері, які ніхто не читає.
Стрьом, інструкції треба читати.
Робити вигляд, що ти просто гуляєш, а не на завданні.
<laughs> Якщо ти в населеному пункті одягнений в цивільного, це норм.
Підписка на РЕЙД – це як бронік. Краще мати, ніж шкодувати.